Прокидайся, ти маєш піти в нову школу. Що? Чому так рано? Давай, збирай свою сумку і давай е, приходь. Ти будеш снідати? Ні, я в школі поснідаю. Ну, тоді я пішла. Ах. Ось моя зібрана сумка. А тепер треба піти в школу. Мам, я в школу. О, ти вже йдеш? Тоді давай, удачі тобі в школі. Нових друзів. Та, добре, я пішла. А я на роботу. Це начебто школа номер десять. Ну, я думаю, це вона. Треба зайти. О боже, ну ідея. Тут начебто нікого нема. А мама казала, що має мене хтось зустріти. Так, десь тут має бути моя нова учениця, яка прийде в мій клас. О, це начебто вона. М, О, там хтось іде. М, Ти нова учениця, як я розумію? Е, так, я нова учениця. Е, ви моя нова вчителька? Ну, я думаю, що так, бо у мене має бути м, сьогодні новенька. Тому ти маєш піти зі мною. Та з радістю. Е, так, клас, е, дзвінок е, ще не продзвонів, але ви маєте вже зібратися. А, я вам хотіла, я вам ще вчора сказала, що у нас буде нова учениця, і м, можеш проходити. М. Всім привіт, я Флаттершай і дуже хочу з вами познайомитись. Е, Добре, Флаттершай, сідай на своє місце, а сумку поклади ось там.
Е, добре, я покладу. Флаттершай, ти поклала свою сумку, а тепер. А, ну так, зараз дзвінок якраз, і ми будемо повторювати тем, е, теми, які ми проходили раніше. Нові теми я не можу задавати, тому що у нас новенька. Ну, готуйтеся. І так ось вони пішли з, а, вже дзвінок. Ну, я буду йти до директора, а ви, хто хоче, може йти в коридор, хто хоче йти в туалет, в їдальню. Ну, перепрошую, але я не знаю, де їдальня. Ну, попроси когось тобі допомогти, а я пішла. Ми підемо в коридор. Я теж піду в коридор. Привіт. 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 Я дуже хочу з тобою познайомитись. Та я теж. М, а, ну, добре, я е, Флаттершай, приємно познайомитись. А я Фіола. А я Ларіса. Дуже приємно познайомитись. Мені теж. І мені. Давайте будемо е, хорошими друзями. Давайте. Ну, тоді давайте ми теж підемо в коридор. Ну і що тут відбувалося, поки ми- я не була в школі? Ну, тут е, відбувалося багато чого, але найголовніше, що в нашому класі є хуліганка, це Стейсі, це та жовта дівчинка з жовто-чорним волоссям. Вона дуже хуліганить над новенькими, їй це дуже не сподобалось, по-моєму. О Боже, як мені тут вижити? Ми тебе будемо охороняти. Так. Ой, ну дякую. Дзз. О, вже піш... треба йти в клас. Ну, пішліть. О, ви вже прийшли, сідайте на свої місця. О, Боже, ну дівчата знову. Чого запізнюються? Ех, добре. Відкривайте свої підручники з математики. Боже, вже половина уроку пройшла, а їх ніяк нема. Куди вони ділися? На перерві вже пішли в коридор. А, дівчат, а, що? А вони були в коридорі? Ні. Або вийшли в туалет, або вийшли на вулицю і запізнюються. Так, як мені викликати? М, Добре, Ларіса, давай, виходь.
Е, який приклад? Ну, давай п'ять помножити на дев'ять, відняти три. Е, Це буде сорок два. Правильно, наліпка. За те, що так швидко відповіла. Ура! Так, а тепер... Ну, добре, зараз перерва, їдіть на перерву, а я піду до директора. Куди вона завжди йде до директора? Ладно, е, пішліть, ви мені покажете, де сто, е, можна поїсти. Добре, пішли. Так, ми так смачно поснідали. Дзз. Тільки вийшли вже одразу на урок. Ну, добре, пішліть. Так, вже скоро буде останній урок на сьогодні. Дзз. Ми вже тут. О, ну, чудово, сідайте на свої місця. Добре, ми будемо починати наш останній урок на сьогодні. Так, цікаво, скільки часу лишилося до дзвінка? Хто може глянути? Ну, я можу глянути. М-м, лишилася одна хвилина. О, то я, мабуть, вже нічого і не встигну. Тоді давайте е, до побачення вам, я пішла. Тільки пішла вже дзвінок. Добре, давайте і ми підемо. Давай. Давай. Ех, ну бувайте тоді, дівчата, мій же дім там. Так мій теж. Пішли разом. Ага, у мене там. Добре, бувайте, я пішла. Пішла. Мам, я вдома. О, ти вже вдома? Ну як там твій день? Знайшла нових друзів? Так, знайшла. Ну, чудово. Зараз ти можеш відпочивати, а я поки обід готую. Добре.
М, а, Флаттершай, я хотіла тебе запитати. А, там у тебе багато д- домашнього завдання сьогодні? О, я вже я зовсім забула про домашнє завдання. Зараз. Ну, добре, тоді роби. Ой, домашнє завдання це. Так, нарешті я вже доробила ці уроки, а тепер вже можна і посидіти в ноутбуці. О. Так. М. М, Я так устала на сьогодні. Ляжу, мабуть, спати. Мам, я буду спати. О, ти вже будеш спати так рано? Ну, добре, лягай. А, тобі тоді тобі, тобі добраніч. Угу, давай. Та що ж це таке? Чому у мене будильник? Чому так рано? Так. Мама, ти випадково не знаєш, чому у мене будильник задзвонив так рано? Бо зараз же шоста ранку, а у мене школа на сьому ранку. Ой, та це я тобі поставила. Ну, тобі треба трошки ем, раніше зібратись, тому що тобі там вчителька, ну, не тобі, а в групу написала, що треба взяти з- сьогодні на урок. М, Ти, я маю це взяти? Ну, так. Іди, з- іди збиратись? Так, іди. Добре. Ось так, начебто зібрала. М, О, начебто хтось ще щось написав. М, О, треба взяти ще кілька листочків папіру. Вони у мене десь під ліжком. Зараз треба його посунути. Ось.
Тепер їх треба скласти. Ось тепер точно склала, а тепер треба в мою сумку покласти мій телефон. Ось тепер точно дві, дві сумки готові. Мам, я в школу. Та, добре. Ех, тепер як його нести? Слухай, ти випадково не знаєш, чому нам сказали брати ці от а, папір, а, ручку? М, Ні, не знаю. Про це цікаво. Привіт. Привіт. Зараз я швиденько збігаю за своїм пакетом. Ти знаєш, чому а, нам треба брати оці речі? Ні, зовсім не знаю, мені самі цікаво. Ех, ну добре. Вчителька якраз сказала, що цей пакет можна залишити тут, а, а, поки, е, поки перший урок буде. Ну, на другому уроці ми будемо вже використовувати це все. А, ну якраз тут залишу. Так. Дзз. О, вже пішли на урок. Пішли. Так, нарешті перший урок математика. Ну, тут. Сідайте на свої місця. Так, ми будемо починати наш урок математики. Вибачте за запізнення. О, дивіться, хто прийшов. Запізнення у вас? Де ви були вчора в школі? Ми були е, в коридорі, а потім пішли в їдальню. Угу. Точно були в їдальні. Ем, Е, вибачте, але ми були в їдальні, і там нікого не було? Е, ні, ми були там. Нас затримали і казали, що треба допомагати готувати. Так. Угу. Та що ви брехаєте? Там нікого, ніколи нікого не заставляли. Сідайте на свої місця, і вам обоїм буде. І вам втрьох буде дуже погано. Батьків у школу. Добре. Так, будемо починати наш урок математики. Так, зараз когось викличу. Дз. О, ну, добре, зараз е, перерва. Я залишусь в класі, а ви йдіть е, куди там хочете. Ви залишайтесь тут. Ми підемо е, в їдальню. Ідіть сюди. Взагалі, взагалі чули, як вона підказала вчительці? Та, як можна було не чути? Угу. Треба якось помститися їй. Ну, у мене немає жодних ідей. У мене теж. І у мене. Так, пішли в коридор. Ми підемо в коридор. Добре, повертайтесь тільки. Капець, як вона так могла, новенька, а вже все портить. Ага, повністю згодна. Ай, що сталося? Тут ззаді щось мене, ззаді мене щось є. О, тут якась сумка. Та ні, це пакетик. Написано її ім'я. Чекайте, у мене є план. Хм, цікаво, який. Стейсі, у тебе чудовий план. Мгм, да, це дуже круто. Але тепер головне це скласти все, наче нічого й не було. Так, зараз. Хі-хі, так круто получилось. Справді. Угу.
Ой, вибач. Що це ви тут хіхікаєте? Не твоє діло. Справді, прийшли тут. Добре, пішли дівчата. Бачила ж ти сумочку? Так, звісно, бачила. Дуже круто. Дзззз. Ой, пішли вже на той урок. Так, дівчатка, вже дзвінок. Е, сідайте по своїм місцям. Ну, добре. М. Ми тут. Сідайте на свої місця, дівчата. М, Так, доставайте свої листочки паперу. О, Флаттершай, де твої листочки? Ой, я забула, я забула їх у коридорі. Зараз я повернусь. Схоже, працює наш план. Так, ви поки доставайте свої папери, е, поки Флаттершай повертається. Я, я тут. М, Так, тоді ви доставайте всі свої листочки, і ми почнемо урок. Так, зараз я теж достану. Так. І ручку. Де ж там моя ручка? Ой, що це таке? Флаттершай, що це таке? Не можу, не можу зрозуміти. І, я теж не знаю, що це таке. У мене були пусті листочки, я їх брала під своїм ліжком. Я це точно пам'ятаю. Флаттершай, я навіть не знаю, що з тобою робити. Я думала, ти гарна учениця. Вже в перший день це, це побачила, а ти нас, нас, насправді дуже погано, поні. Це неправда, я такого не писала. Флаттершай, що це? Я такого не писала.
Я не знаю, що це таке. Якщо, якщо це ви зробили, тоді ви дуже пошкодуєте цього. Та навіщо нам це? Ага, одразу ми винні. Та-та. Ну дивіться. Флаттершай, не плач. Флаттершай, я не могла від тебе такого очікувати, але насправді ти така, ну, дуже гарна поні. Тому перегортай свій листочок, а поки напиши на іншій стороні. Потім вже будемо з цим розбиратися. Добре. І ви, дівчата, сідайте на свої місця. Починаємо. Дзз. Так, урок закінчено. Продовжуємо з тобою розмову, Флаттершай. Ну чому? Я ж цього не робила. Хто знає, робила ти, ти це чи ні? Ну, я чесно цього не робила. Це ж мій лише другий день. Яка різниця, який це день? Хм. Отож, маму в школу. Добре. Це вони. Це той клас. Що? Директор? Чим я можу вам допомогти? Ой, вибачте. М, Ваша класниця ця нам сказала, що хтось з ваших дітей ем, портив чиюсь роботу або папер, або зошит ем, іншого. Ем, у нас таке сталося якраз, але хто? Ну, скажи. М, Ці троє: біла, фіолетова та жовта. Це справді ви? Ні, це не ми, це неправда. Якщо це, якщо це справді ви і ви кажете зараз брехню, тоді е, вас е, буде звільнено зі школи. Ем, е, якщо ви не скажете впродовж цих п'яти секунд, тоді все, ви, вас звільнено. Один, два. Що ж робити? Думаю, треба сказати, наше буде звільнено. Добре. Добре, це ми.
Ну і цікаво, навіщо ви це зробили? Ну, ми хотіли помститися Флаттершай за те, що вона нас видала е, вам. Дівчата, я зараз на вас дуже зла. Е, просто вам за рік одразу два ставлю. Це просто неможливо терпіти. М, Батьків школи я вже сказала. Е, і. м, Ну і все, але якщо це хоч раз ще повториться, тоді вам дуже, нам буде, вам буде дуже погано. Добре, ми більше ніколи так не будемо. Перепрошую. Добре. М, Тож, директор, ви можете йти. Е, так, у мене і так купа, купа справ. Е, і дякую тобі. Без проблем. Добре, я пішла. Теж. Зараз вже буде кінець. Дзз. Ну, добре, ви можете йти додому. Е, до побачення вам всім. І Стейсі, е, Клара та Ізабела, не забудьте своїх батьків у школу. Добре, я пішла. І всім вам до побачення ще раз. Ну що ж, пішліть, дівчата, пішліть. І сумку свою не забудь. Знаєте, дівчата, я просто в захваті від того, що сьогодні сталося. М, Думаю, Флаттершай не в захваті. То, звісно, не в захваті. Ну, добре, я вже піду домой, додому, тому що мама потім буде карати мене. Тому я вже пішла. Ой. Добре, зараз давай ми підемо додому разом, а завтра е, підемо до школи разом, ти мені напишеш. Добре, добре, давай. Пішли. Мам, я вдома. О, ти вже вдома? М, Не запізнилася сьогодні. Ну, як твій сьогоднішній день? Дуже багато всього сталося. Якщо хочеш, можеш розказати. Ну, добре.